Як зруйнувати професійне майбутнє вашої дитини? Шкідливі поради для батьків. Ніколи їх не повторюйте. Ігноруйте вроджені таланти та здібності вашої дитини, її тип мислення, психологічний портрет, вподобання. Оберіть прибуткову професію, адже те, чим цікавиться ваша дитина, не має ніякого значення. Ідеальний варіант, коли ваша дитина буде реалізовувати ваші мрії, і тоді її здобутки будуть вашими здобутками. Ідеальний варіант для отримання задоволення від життя. Більше половини українців працюють не за фахом і не знають, чим займатися у житті. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина не потрапила до цієї сумної статистики, запрошую її в школу лідерства Rabbifox. В школі лідерства Rabbifox ми розвиваємо емоційний інтелект та відповідальність дітей, готуємо дітей до дорослого життя, допомагаємо зробити свідомий вибір майбутньої професії. Дорогі батьки, якщо ви хочете, щоб ваша дитина провела натхненно студентські роки життя, достойно та багато заробляла, реєструйте її на наші програми, пишіть в приват.